Про чергові зміни у податковій системі країни повідомляють у відповідному відомстві. Цього разу мова про використання реєстраторів розрахункових операцій або, як говорять у народі, касових апаратів.
Відповідно до норм пункту 296.10 Податкового кодексу України, платники єдиного податку першої групи звільняються від застосування реєстраторів розрахункових операцій. Платники податків другої та третьої групи звільняються від застосування реєстраторів розрахункових операцій в окремих випадках, а саме це при продажу товарів на ринках та при продажу товарів дрібнороздрібної торгівлі через засоби пересувної мережі.
Ці норми набирають чинності для платників єдиного податку третьої групи з 1 липня 2015 року, а для платників єдиного податку другої групи з 1 січня 2016 року.
Платники податків другої і третьої групи, які з 1 січня 2015 року по 30 червня 2015 року включно у своїй діяльності почнуть застосовувати реєстратори розрахункових операцій, відповідним чином зареєстровані, опломбовані, переведені у фіскальний режим роботи, то такі платники податків, відповідно до норм Податкового кодексу, будуть звільнятися від проведення перевірок щодо порядку застосування реєстраторів розрахункових операцій.
Відповідно до нових положень закону України 1 січня наступного року підприємцям можна використовувати касові апарати, які були введені в експлуатацію до 1 січня поточного року. З початком цього року відбулися деякі зміни.
З 1 січня 2015 року до первинної реєстрації дозволяються тільки реєстратори розрахункових операцій, які створюють контрольну стрічку в електронній формі. Це також стосується електронних таксометрів, автоматів з продажу товарів, послуг та реєстраторів розрахункових операцій з купівлі-продажу іноземної валюти.
Так, при торгівлі продукцією власного виробництва підприємствам дозволяється не застосовувати реєстратори. Це не стосується підприємств торгівлі та громадського харчування. Касові апарати необхідно застосовувати при виконанні операцій з купівлі-продажу іноземної валюти та операцій комерційних агентів банків з приймання готівки для подальшого її переказу.